Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а, нове чудове надходження. Це в нас Kia Carnival дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль приїхав до нас з Кореї без пошкоджень по кузову та по техніці. Е, Ми його перевіряли без комп'ютерних помилочок. По техніці у відмінному стані, по кузову весь рівненький, без зауважень взагалі. На гарних легкосплавних дисках. Взута свіж-, свіженька всесезонна гума. По комплектації шість місць капітанських. Е, на третьому ряд, ой, четвертий ряд можна поставити лавочку. Шторки, панорама, підігрів другого ряду сидінь. Також є люк, безключовий доступ, повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Е, переднє сидіння у нас з електроприводом, з підігрівом та вентиляцією, штатна мультимедіа з камерою заднього виду, е, чотиризонний клімат та багато-багато іншого. Кого зацікавила автівочка, запрошуємо на перегляд. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати цього красення можна як за готівку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.